Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! А ще бажаємо здоров'я вам та вашим рослинам. І тому просимо уваги до цього агрогороскопу на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що підживлення треба правильно робити у сприятливі дні, і тоді рослини будуть сприймати поживні речовини на благо і дарувати вам здоровий свій вигляд, плоди, квіти та зелені листочки. Отож, розглянемо аграрний гороскоп підживлення рослин на листопад двадцять четвертого року, час київський. Початок місяця до перше, друге, третє, четверте, п'яте, до вісімнадцятої години вечора п'ятого ніяких підживлень не проводимо. В першу чергу у нас скорпіон, знак стихії води, але це у нас народження молодика першого, тому не використовуємо підживлення. Народжені малята не їдять зразу борщ, голубці або котлети, тому тут тільки водичка і ніяких підживлень. Знак стихії вогню стрілець, третє, четверте, п'яте до вісімнадцятої години. Це небезпечно і для корінців, і для листочків. Не сприймають рослини в цей час поживні речовини. Це дуже-дуже небезпечно, горять корінці та листочки. А ось уже п'ятого після вісімнадцятої години, шостого та сьомого до вісімнадцятої вечора гарний період, сприятливі дні, сприятливі години для того, щоб використати і органічні, і мінеральні добрива. Все, що вам необхідно, що в цей час треба, будь ласка, використовуйте для своїх рослин. Тим більше, що зараз у багатьох будинках і є овочі, ті ж огірочки, помідорочки, перець вирощують, квіти вже квітнуть, а деякі квіти тільки збираються посадити, і треба їм теж буде давати підживлення. Тому, будь ласка, дуже важливо ось оцей період п'ятого після вісімнадцятої, шостого та сьомого до вісімнадцятої, дуже гарний період для будь-яких добрив. Далі наступає період знаку стихії повітря. Так, після вісімнадцятої години у нас перехід шість-сім годин йде, тому восьмого, дев'ятого та десятого до другої години ночі ніяких підживлень не проводимо. Підживлення без води, вони небезпечні. І в цей час рослини зайняті диханням, ніякого підживлення не даємо. А ось уже десятого після другої ночі, одинадцятого, дванадцятого до четвертої години ранку гарний період для того, щоб дати нашим рослинам органічні добрива. І це буде дуже добре для рослин.
Далі дванадцятого після четвертої ранку. тринадцятого – це знак стихії вогню, Овен, небезпечно. Далі Телець, чотирнадцяте п'ятнадцяте, це у нас період, скажете мені, що телець – це ж дуже гарний знак. Так, він гарний, але у нас тут повня. А в повню і так переливається енергія, тому ми в цей час не використовуємо ніяких добрив. І шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте до одинадцятої години ранку – це знак стихії повітря, небезпечні будуть підживлення. Але вісімнадцятого після одинадцятої години ранку і до кінця доби, дев'ятнадцятого та двадцятого до десятої ранку гарний час для органічних добрив. Добрив використовуйте. Знак стихії вогню двадцятого після десятої години, двадцять першого, двадцять другого і до сьомої ранку двадцять третього дуже-дуже небезпечний період для підживлень. А ось уже сьом, двадцять третього листопада після сьомої години ранку починається дуже гарний період для органічних та мінеральних добрив. І це в нас період продовжується двадцять третього до кінця доби, двадцять четвертого та двадцять п'ятого до сьомої години ранку. А далі вже все. Далі у нас знов період небезпечний для підживлень. Починається після сьомої ранку двадцять п'ятого в Терезах. І продовжується двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого до восьмої години ранку. Після восьмої години ранку двадцять восьмого в Скорпіоні, двадцять дев'ятого та тридцятого до восьмої ранку дуже гарний час для того, щоб використати підживлення органічними добривами. На жаль, завершується місяць в небезпечний період для підживлень, будь-яких підживлень. Знак стихії вогню Стрілець тридцятого почне працювати його енергія після восьмої години ранку. Пам'ятаєте, що у нас перехід із знака в знак шість-сім годин йде, тому дуже-дуже цей період небезпечний для того, щоб проводити підживлення. Ось такий у нас сьогодні аграрний гороскоп підживлення рослин на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Ще раз вам всім бажаємо здоров'я і здоров'я вашим рослинам, рослинам, які у вас ростуть на вікні, в теплицях. До речі, використайте цю підказку для того, щоб провести для саду підживлення мінеральними добривами. Саме перед зи-, перед зимою можна в садку ті ж троянди використати, використати для підживлення мінеральними добривами. Ось шосте, сьоме, двадцять третє, двадцять четверте. Оце в нас будуть такі чотири дні повні. Ну, ввечері після вісімнадцятої вже темно, ну і вранці теж до сьомої години ранку двадцять п'ятого теж темно. У нас залишаються оці гарні два дні, які можна використати е, різні добрива. Е, є суперфосфат, дуже гарне добриво для того, щоб використати його для того, для саду і для троянд, для тих рослин, які у нас живуть у відкритому ґрунті.
ґрунті. Так, у нас на сьогодні все. Ми відео підготували, на ваші питання відповіли. Тепер завершуємо відео. На все добре, бувайте здорові! Зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. Пока-пока!